Старого горобця, що у шпаківні жив, синичка молоденька полюбила. Не знаю я, чи він ще так любив. Вона ж за ним літала і ходила, і скрізь про нього говорила веселим подругам своїм. Без горобця не п'ю й не їм, без нього все мені не миле. І тільки з ним, одним, в шпаківні я весела і щаслива. Це річ можлива, сказали подруги. Буває і так. А чула ти, що повернувся шпак і вже господарює у шпаківні? Не чула? Запитаю півня. Тепер вам у шпаківню зась. Синиця пурхнула, до півня подалась, побачила і враз заговорила. Скажи йому, що я його любила і зараз гаряче люблю. Без нього я не їм не п'ю, без нього все мені не миле. І тільки з ним, одним, була б я вік щаслива. Це диво, промовив півень. Ти бач, любов яка. Кого ж ти любиш так? Шпака. Шпака! Шпака! Синиця правди не сказала й півню. Вона закохана в шпаківню.